Впродовж 8 місяців поточного року в області захворіло на грип та ГРВІ трошки більше 164 тисяч осіб, це 14% від населення Черкащини. Рівень захворюваності у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс на 40%, а серед дітей на 50%. І, власне, 54% від загальної кількості захворілих на ГРВІ є діти. З середини літа ми спостерігаємо різке зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію. Впродовж серпня-вересня поточного року захворіло 2230 осіб. Для порівняння за попередні 2 місяці, тобто червень-липень, ця цифра була в 15 разів меншою. Госпіталізовано було 650 осіб. На жаль, життя 9 госпіталізованих врятувати не вдалося. Загалом з початку року зареєстровано 3802 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19, з них 335 діти. Госпіталізовано майже 1200 осіб, 27 летальних випадків. В переважній більшості це люди літнього віку, 65+, і практично всі вони не щеплені. В області на сьогодні циркулюють ряд штамів вірусу SARS-CoV-2, у тому числі і вже відомий усім субваріант штаму Омікрон «Флірт». Цей штам є через специфічні мутації, краще уникає імунної відповіді, є більш контагіозним, але вакцинація з високою долею вірогідності убезпечує від захворювань або ж від важких наслідків у випадку, якщо ви вже ж все-таки захворіли. В поточному місяці ми отримали, Черкаська область, 3960 доз омікрон-специфічної вакцини і 100 доз педіатричної вакцини для дітей. З них 1170 доз зараз наявні в закладах охорони здоров'я, 100 доз для дітей також розподілені між закладами. Є необхідний запас і на нашому логістичному складі імунобіологічних препаратів Центру контролю і профілактики хвороб.